Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Макота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, тож я й не на таке здатна. І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися. Б. Смакота! Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви злодії! Як не соромно? Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Нам -нам -нам. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Mm, легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. І головне, щоб мене не знудило. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутинамисте з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну, ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридково у своєму житті не куштував. Я зрозуміла, як смерділо у мене з рота Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бридко! навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. <рігла> так, і мені стало набагато краще. Ура! <рігла> Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так же, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Още. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок У мене ціла купа звичайних пачок. Тут усім вистачить. Ось ще. усі цукерки мої. Я обожнюю цік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти. Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що? У мене не залишилася тітака! Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Як цікаво! Розпочну, впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі да вони істівні Міло, ти що збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ми нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний. Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило, ми заздримо. Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Забіріться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в вміло. Це ти напоїла, Джулі. Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. Уміли черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе. Допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос! Він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого! подивись, що сталося з Мілою. Моє губи схоже на роздуті вареники. Це ви винні. Mm. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот завитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати. Ну, як відчуття. Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись. Алекс став крихітним. Точно. а йому личить. Виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше. Я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе. Завжди залишайся таким. Поки що я не против. Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати, а ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все досить стрибати. Я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся! Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше, простого я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Алексе, ти переможеш. Отримай безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І я майже переміг. Оце сила. Awesome. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Hey. Так, і я цьому радий. Цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий iPhone. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексі, налізь у мій кадр. Ану, віддай. Я заберу твій телефон. О, все зрозуміло, це надовго. Віддайте мені? Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон, він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що? Мені начхати? Що ви наробили? О, ні! Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексей, скажи мені? Краще тобі цього не бачити. <гас> Ой! Тільки не це. Він розбився. Вибач, Джулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук, що ж там ніяк не може дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це жаба. Ти серйозно не може бути. Хто небудь, вніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене. Ось умора. Фу, яка слишка. Заберіть її. О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не проковтнув її. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, спробую поцілувати жаби, щоб чари розвіялися. Ну, як спрацювало?» Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй найдіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, міла. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила. Перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний. Так, мені теж треба щось перетворити, але ж у мене нічого немає. Дивись, Джулі! Алекс став шоколадним. Що ти робиш, міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталося смакота. Ого, шоколадний коктейль. Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний, потрібно повернути ось тут. А дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Гаразд, тоді отримай. Що ти робиш, Джулі? Трозілєш вісь мій коктейль. А якби ти поділися, то в тебе ще залишилося б так дуже дотепно. О. Настала черга міле. Не хочу відкривати, всередині точно щось несмачне. Ну, от смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас і готова піти на це. Як же гидко, жах. Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо. Не думав, що міла не таке здатна. Обережно! Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя, але це було смішно. Не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевне, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден. Ой, що зі мною відбувається? Та у тебе все обличчя посипане цукерками. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. What? Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Okay. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається. А ти хочеш, міло? Ні, дякую. Які вони дивні? Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау! У ньому банка Нотелли Точно, яка вона велика. Супер! Дивись, куди кидаєш сміття Джулі. Ай! Як боляче! Вибачте, Нотелла зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Це повне захоплення. Я теж хочу. Клас. Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї нотели, Алексе. Я її нікому не віддам. Джуля, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Алексея, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю, але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка нотела тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нотелу? О, як добре, що тут ще залишилося. Подивитися, що у моєму сейфі. Фу, термінований сіт протигази. Це сири з пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Взагалі-то ні. Я не просила мені допомагати. А на мою думку, спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра. Ну от у мене лише один чупачупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупачупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна, супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас! Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Чого собі, як її багато? Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихто собі прямо в рот, що ж теж непогано. Як смачно! Не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. What? Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Що <рес> чупси застрягли? Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще липаміли. Oh. Який жах? Все нормально, я ставлю її назад. What? Це ще що таке. Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Треба щось вигадати. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ночі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Mm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку, як же палко. Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Oh Ого, це ще що таке. <зас> Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бр Жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота. Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивована. Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, Як незручно вийшло? Не засмучуйся, Всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Wow. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Okay. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мама, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть що небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе.